Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну що ж, трошки я не записував блоги, був то зайнятий. А сьогодні хочу вас познайомити з методом, як покращити схожість насіння огірка. Весна в цім годі в нас затяжна, дощова, прохладна була. А як ми знаємо, огірки одна із самих, ну і взагалі бахчеві там, гарбузи, дині, самі теплолюбиві культури. Ну, зараз як будто би налажується погода, от, хоча б появляються сонячні дні. І тому я зайнявся вирощуванням розсади огірків. От. Ну, на розсаду я використовую сорт огірка "Родничок", старий сорт. Ну, ще семеноводство по ньому ведеться. Значить, і що треба сказати? Значить, якщо семена не мають не сильно високу схожість, то всходи будуть у вас недружні. Ну, для того, щоб покращити, якщо там семена, в принципі, семена гірка довго можуть зберігати схожість, і 3-4 года. Ну, щоб покращити схожість, то я використовую провірений метод. От. Щоб були майже 100% сходи, що для цього потрібно зробити? Замочити потрібно в перекисі водню. От. Ну от, в аптеках перекис водню розчин вільно продається. Не сильно він там дорогий і його хватає набагато. Поэтому що для цього потрібно зробити? Ну, я сажу там, допустим, по 100 за один раз по 100 стаканчиків. От я считав 100 семян, заливаю їх водою, звичайною ну, водою. Залили. Ну, тут що виходить, 200 грамова. І на 200 грам води добавляю не повну столову чайну ложечку водню. Тут вона, оказується, ця ложечка з дирочкою. <laughs> Значить, нальємо в кришечку.
Отак, неповну кришечку. Добавляємо, ну, перемішуємо і лишаємо в такому вигляді на сутки. От. Сьогодні у нас, допустимо, вже 3 години. На слідуючий день, ну, можна і менше трохи, через часов 12 зливаємо воду через ситечко, підсушуємо насіння на сонці до сипучості. Вони не встигають там пересохнути за це время, ну, щоб було з ними зручно працювати. От. І потім висаджуємо, такі от я висаджую стаканчики. Ну, вже можна, в принципі, в теплиці висаджувати вже в ґрунт. От. Через розсаду можна пробувати вже в ґрунт. Сьогодні вже, слава Богу, середина квітня. Можна пробувати висаджувати в ґрунт і на півдні країни і огірки самі. От, ну, я так як <clears throat> делаю розсаду огірків, то я висаджую в стаканчики. От. Буквально через 3-4 дня появляються сходи. От перед вами вже сходи огірочків. Да. Як ви бачите, дружні всходи, всі зійшли, як столбики стоять. Ну і що, поливаємо. Ну, і коли появляється перший, значить, постійний лист огірка, огірок буде готовий до висадки в ґрунт. Отака система покращення всходів огірків. Так що, друзі, якщо у вас є під руками перекись водню, а його можна придбати без <laughs> рецепту в будь-якій аптеці, будь ласка, використайте цей метод. І ви отримаєте несподіваний результат. Так що бажаю, щоб родили наші і ваші огірочки. А на цьому поки завершую. Да, на все добре і до нових зустрічей. Ну, от моя тут сульфінія стоїть, вже в горшках починає цвісти. Займаюсь всім підряд потроху. Ну і вам бажаю того же. Поки до побачення, мирного всім неба над головою і до нових зустрічей.